Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми приготуємо сендвіч з найдорожчим огірком та дізнаємось, чому він коштує аж сто п'ятдесят гривень. Та й взагалі, чи вийде з ним смачний сендвіч. Поїхали! Ну і звісно, для початку нам потрібен ось такий невеликий набір продуктів. Насправді готувати сендвічі дуже просте завдання. І саме головне в цьому підготувати продукти, які за смаком будуть пасувати один до одного. До речі, а ось саме і цей огірок, який коштує сто п'ятдесят гривень. На упаковці написано, що він має часниковий смак, що в упаковці знаходиться лише один огірок і він привезений зі Сполучених Штатів. Ну так то тоді зрозуміло, чому він коштує сто п'ятдесят гривень. Бо огірок був у Сполучених Штатах, а я ні. Тож для початку розрізаємо куряче філе метеликом. Коли філе надрізано, звісно, потрібно підготувати набір спецій. Ну і тут в кожного вже політ своїх фантазій. Але для гарного кольору м'яса можна додати куркуму та копчену паприку. Ретельно обмазуємо м'ясо спеціями. Взагалі паприка та куркума – це базові спеції, які надають колір будь-якій страві. Ну і звісно, я ще полюбляю раб спеції карибські джерки. Саме ця суміш має дуже цікавий аромат. Саме в цій суміші спецій дуже відчувається каєнський перець та кориця. І це дійсно дуже смачно. І звісно, зовсім трішки треба додати оливкової олії. Перемішуємо. Ви тільки подивіться, який колір вже має це м'ясо, а воно ще сире. Відкладаємо м'ясо маринуватися приблизно на півгодини, а тим часом займемося сиром. Якщо полюбляєте, щоб сир тягнувся, то потрібно брати саме моцарелу. Натираємо моцарелу на крупній тертці. Готово! Ну і звісно, який може бути сендвіч без стиглого томату. Нарізаємо томат скибками. Та напівкільцями нарізаємо ріпчасту цибулю. І ось, в принципі, все. У нас вже майже готовий набір продуктів, щоб зготувати сендвіч. Здається, ми щось забули. Дійсно, той самий огірок. Розпаковка одного огірка за сто п'ятдесят гривень вважається відкритою. Ну що ж, цей пакетик в собі має трішки розсолу ядовито-зеленого кольору і сам огірок. І все. Навіть нема того часнику, про який пишеться на упаковці, що використовувалось чотири зубчики часнику. На мою думку, огірок теж має якийсь барвник, а в іншому він виглядає як звичайний квашений або солений огірок, який ви микнули у бабусі з трьохлітрової банки з підвалу. І який, до речі, хтось наче як покусав перед упакуванням. Ну що ж, нарізаємо цей супердорогий американський огірок скибками.
Ось тут, до речі, якраз дуже добре видно, що він з барвником. Ну і на смак, чесно, звичайний огірок. Часниковий присмак дійсно є. І ось нарізаний набір овочів вже готовий. Ну а тепер час нарізати багет. І це дійсно багет, а не батон. Хоча на відео виглядає як батон. Розрізаємо багет навпіл. Розігріваємо гриль або пательню та змащуємо оливковою олією. Якщо багет не поміщається на пательню, то можна використовувати духову шафу. Але тоді потрібно збирати повністю весь сендвіч вже з обсмаженим м'ясом і загорнути його у фольгу. Куряче філе обсмажуємо з двох боків. Ну і багет теж можна обсмажити з двох боків. І перед збиранням сендвічу підготувати ще нарізане листя салату. Ну і тепер вже нарешті час збирати сендвіч. М'ясо вийшло ну дуже апетитним. На нижню частину булочки спочатку йде соус. До речі, він дуже схожий на соус Big Tasty, майже один в один. І саме поверх соусу викладаємо підгрилене куряче філе. Зверху на куряче філе викладаємо дуже багато тертого сиру моцарелла. А поверх сиру викладаємо нарізаний огірок. Поверх огірку викладаємо стиглі томати. Присипаємо томат різаною цибулею та будь-яким міксом листів салату. Верхню частину булочки теж можна змастити соусом. Накриваємо верхньою булочкою і отримуємо дуже апетитний на вигляд сендвіч, але він ще не до кінця готовий. Тепер цей сендвіч потрібно загорнути у фольгу та викласти у духову шафу або у гриль приблизно на п'ять або вісім хвилин. І це робиться суто для того, щоб сир розплавився. Розрізаємо сендвіч навпіл, ви тільки подивіться, який він апетитний. І сир в ньому ну дуже-дуже тягучий. Як на мене, вийшов ну дуже смачненний сендвіч. І справа не у тому огірку за сто п'ятдесят гривень. Справа у тому, що цей сендвіч був зроблений з любов'ю. Дякую, що подивилися. Обов'язково підтримайте лайком, а на цьому поки що все. Всім па-па.